Необхідно знайти громадську організацію чи благодійний фонд, який е, є якби два випадки, коли тобі за гроші пропонують тебе внести, і фактично сам керівник фонду бере участь у цій злочинній діяльності, він отримує якусь неправомірну вигоду, як її називають правоохоронні органи, і за це керівник фонду вносить тебе от в список членів, не членів, а в список людей, як про виїзд яких просять у обласної адміністрації. Керівник громадської організації надсилає цей лист до обласної адміністрації зі списком. Зараз ще вимагають додаткові дані, там обґрунтування, що саме ти хочеш вести, звідки, якісь декларації про попередні ввезені вантажі гуманітарні, які вже потрапили до України, щоб підтвердити те, що ви вже дійсно маєте досвід такий. Фактично ЛОВА там розглядає, тебе або вносять, або не вносять, тебе внесли, ти собі сів на машину, і якщо тебе прикордонники не стопнули і не завернули з якихось, ну, там, причин, можливо, ти підозрілою особою виявишся, чи не зможеш відповісти на якісь запитання, там, звідки ти хочеш привезти цю гуманітарку, ти виїжджаєш і не повертаєшся. Є випадки, коли керівники фондів не в курсі, що вони мають справу от з людьми, які планують втекти. От уявімо, там двадцять другий рік, ви великий фонд, у вас просто там сотні волонтерів, які возять гуманітарну допомогу з різних місць, і частина людей, які зголошуються, ой, давайте я буду вам перевозити гуманітарну допомогу, виїжджають і не повертаються. В такому випадку, звісно, я би не винила керівників фондів. Зараз, напевно, що вже знаючи про те, що таке може бути, і про те, що можуть отак от втікати, то їм треба перестраховуватись, напевно, щоб більше спілкуватися з тими людьми, яких вони вносять до системи. У двадцять другому році, звісно, були випадки, коли керівники фондів, ну, вони просто могли не знати, що таке відбувається. Наприклад, була трошки інакшою. Там просто е, мімікрував, е, ми не знаємо, хто це зробив, е, під фонд, відомий у Львівській області Народна самооборона Львівщини, вони на бланку просто забрали слово Львівщина, на печатці забрали код ЄДРПОУ, зробили такий от лист, там не було ні хто це підписує, нічого, просто логотипчик схожий, без слова Львівщини, просимо внести до системи «Шлях», надіслали в ЛОВА, і це пройшло. Ніхто не подзвонив в Народну самооборону чи Народну самооборону Львівщини і не запитався, а чи дійсно у вас є такий волонтер, який їде за чимось. І таким чином людина виїхала і не повернулася.